Привіт усім! Понеділок, початок нового робочого тижня. Відповідно, і починаємо новий челендж, скільки вийде заробити в таксі за п'ять робочих днів з понеділка по п'ятницю. Нагадую, що працюю я на Hyundai Sonata, катаюсь зазвичай зранку з п'ятої, з шостої ранку до обіду в будні дні. В п'ятницю ж планую попрацювати весь день, тому що п'ятниця є п'ятниця, прибутковий день, потрібно кататись до комендантської, робити касу, заробляти гроші і все таке інше. Сьогодні ж я вже відкатав в понеділок, пропрацював я з шостої до одинадцятої тридцять, тобто п'ять з половиною годин я відкатався. Касу зробив дві тисячі п'ятдесят гривень і проїхав сто п'ять кілометрів. По шість гривень за кілометр я рахую, це паливо плюс амортизація в моєму випадку. І того чистими тисяча чотириста гривень за п'ять з половиною годин. Цілком непоганий день, нормальна каса, нормальна робота була. Що буде завтра? Вівторок побачимо далі, а підсумки всього челенджа буде в кінці відео, тобто в п'ятницю в моєму випадку. Далі до вівторка. Вівторок, одинадцята дня, попрацював я, виходить, приблизно п'ять годин, виїхав о шостій, пробіг у мене склав сто двадцять п'ять кілометрів, тобто по сімсот, сімсот п'ятдесят гривень, це якщо рахувати по шість гривень за паливо плюс амортизацію. І касу я зробив тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, відповідно, за п'ять годин я заробив тисячу сто гривень чистими. Е, гірша, гірша, звичайно, робота була сьогодні, ніж вчора, тому що вчора були гарні кофи, менше заторів, а сьогодні затори величезні, а коефіцієнти взагалі ніякі. Максимум, що мене сьогодні вийшло піймати, це один і сім з нормальних замовлень. Тому якась отака ситуація, вівторок виявився гірший, ніж понеділок, хоча це, в принципі, дуже часто буває. Тому по роботі якось ось так. А що стосується іншої теми, про яку я хотів би поговорити, це те, що існує теорія, що кожну весну е, всі водії таксі, ну, більшість, починають е, жалітися на тарифи, починають бастувати, що підняли тарифи, що малі заробітки, невигідно працювати і все таке інше. І, в принципі, цьому є якесь логічне пояснення, тому що е, всі знають, що друга половина зими і початок весни, десь перша половина, це, <clears throat> як сказати, взагалі не сезон для роботи в таксі. Ну, роботи менше, відповідно, коефіцієнти менші і заробітки також менші. Потім приходить літо і все налажується, появляється робота, з'являються коефіцієнти, і всі задоволені, і всіх все влаштовує. Е, казалось би, все логічно і просто пояснено. Але <clears throat> є такий маленький момент, е, про який я вчора задумався. Получається, поїхав я змінювати гуму на літню, приїжджаю на шиномонтаж, е, поміняли хлопці резину, все добре. Заплатив тисячу гривень за те, що замінив резину.
Е, при тому, що на тому самому шиномонтажу, в тих самих хлопців, е, восени, коли я змінював на зимову гуму, я заплатив вісімсот гривень на цій самій машині. Тобто за зиму у них прайс виріс на двісті гривень. Ну окей, типу, заплатив все. Поїхав далі там по справам, заїжджаю е, на базу дерева, замовити на будівництво, мені там потрібно було дошки заказати з доставочкою. Замовив, мені все порахували, кажуть, з вас десять тисяч вісімсот гривень. Все окей, добре, розрахувався, хоча е, півроку тому в тих, на тій самій базі, ті ж самі дошки, е, майже той самий об'єм, я заплатив там трішки більше восьми тисяч гривень. Тобто за півроку в них так нормально прайс там на відсотків двадцять п'ять зріс. Окей. Далі беру дружину, їдемо в магазин, в Ашан, там скупитися е, продуктами, все таке інше. Скупилися, заплатили півтори тисячі гривень. І таки розумію, що рік тому я платив менше. Точно я, ну, не зможу порахувати, тому що я не пам'ятаю, що я там рік тому купував. Е, там продукти змінюються, ситуації змінюються, все таке інше. Але якщо вірити Держстату, то приблизно на двадцять відсотків за цей час ціни на продукти зросли. Тобто е, шиномонтаж там за декілька місяців зріс на двадцять відсотків, е, будівельні матеріали зросли там на відсотків двадцять п'ять за трішки більший період, продукти за рік зросли на двадцять відсотків, хоча ми розуміємо, що більше по факту, адже Держстат не все влаштовує, не все враховує, не все прораховує, але окей, будемо вірити йому. А ціни на таксі вже, мабуть, більше року взагалі не міняються. Питання чому? От в мене питання до наших агрегаторів. Ми ж не просимо сильно багато там тарифи, як в Європі, чи ще щось. Ну, ми розуміємо ситуацію на ринку, ми розуміємо ситуацію з попитом, пропозицією, все таке інше. І ну, не можуть у нас бути тарифи, як в Європі, але вони повинні бути якісь адекватні і справедливі, як на мене. Ну, якщо в країні там за рік інфляція склала там двадцять відсотків, будь ласка, підніміть на цих самих двадцять відсотків тарифи. От е, питання до наших агрегаторів, невже це важко зробити? Я знаю, що мене дивляться і з Уклона, мене дивляться і з Болта, прилітали вже фідбеки від них. Е, тому, ну, в чому питання? Ну, вас ніхто не просить щось там сверхъестественне, щось таке неможливе, якісь там нереальні цифри. Просто зробіть в себе програму, пропишіть, що, наприклад, е, кожного року, там, е, в першій половині року, е, там, січень, лютий, виходить офіційна статистика Держстату з інфляцією за рік, з усіма моментами прописано, що скільки подорожало. От просто прив'яжіть свої тарифи до статистики Держстату. Наприклад, за рік інфляція п'ятнадцять відсотків чи двадцять відсотків. І ви там Е, січень-лютий підняли тарифи на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І до вас питань не буде. Типу, все, от офіційна статистика, ось офіційні наші тарифи, ми відповідаємо ринку. Тому що якщо брати по паливу, там ціна набагато більше зросла. Наприклад, газ минулої весни, тобто рік тому, був по двадцять два гривні, доправлявся. Зараз він по тридцять три. Якщо брати око в ок, там взагалі тридцять сім тридцять вісім. Ну, різниця колосальна, там на більше ніж тридцять відсотків подорожало. Ми не просимо цим підніміть тарифи там на тридцять відсотків, ми все розуміємо. Хоча б просто підв'яжіться до офіційної статистики Держстату, і все, і до вас питань ніяких не буде. І люди не будуть е, там возмущатись, тому що вони будуть розуміти, що все справедливо, все прописано, правила. А так ви хочете, піднімаєте тарифи, хочете, не піднімаєте, хочете, опускаєте, хочете, як Болт зробив, е, дозволив скручувати нижче бази, наприклад. Коли Уклон там на один день підняв тарифи, всі обрадувались, то мені назад, бо це типу в тестовому режимі теж несправедливо, як на мене. Ну, все повинно бути все прозоро. От коли є таке правило для всіх людей, можливо, от якогось це буде порада, для компанії особливо. Якщо у вас прозорі правила, до вас питань ніколи не буде. От навіть якщо там когось буде не влаштовувати, ви офіційно кажете, от у нас такі правила, вони так прописані, ми їх до них відносимось з повагою, з відповідальністю, ми їх виконуємо, все, ну, які до нас претензії. А так, коли ви починаєте мутити, то ви піднімаєте тарифи, то ви опускаєте, то ви, як в тому році, підняли тарифи ніби, а по факту скрутили кофи. І тепер, якщо раніше я там в двадцять третьому році додому перед комендантською в п'ятницю, суботу брав там по сімсот-вісімсот гривень, я за таку саму суму їжджу і зараз, вже двадцять п'ятий рік. Просто тоді кофе були під чотири, легко було піймати ввечері. А зараз, якщо ти замовлення з кофом три піймав, це вже прям радость, це достіження. Тобто ви ніж, ніби трішки підняли тарифи, ну, виходить, знизились кофе і все. Чи об'єктивно це, чи не об'єктивно, ми не розуміємо. Тому, як на мене, така от порада, така думка, прив'язати тарифи до статистики Держстату по інфляції. І це буде, як на мене, об'єктивно. Якщо ви підтримуєте мене, пишіть в коментарях. І як ще достукатись до наших агрегаторів, я не розумію, тому що забастовки не дають ніякого ефекту. Ну, вже були, я вже сам неоднократно їздив, і ще до війни це було, коли я там в двадцять другому, в двадцять першому році ми їздили також е- бастувати там під Уклон, Uber тоді, Bolt закрились, взагалі не виходили. Ну, коротше, всі все знають. Така от ситуація, такі у мене думки. Так що, якщо підтримуєте, пишіть ваші думки в коментарях. А якщо ви гадаєте, що я якусь фігню нагородив, також пишіть, це ваша думка, ваше право. А далі буде середа. Те, що я говорив за вівторок вчора, типу, що мало роботи І взагалі маленькі коефіцієнти, можете забути. Порівняно з середою сьогоднішнім днем, вчора був прям топовий день. Адже сьогодні я касу зробив лише тисячу сто п'ятдесят гривень. Проїхав я, правда, сімдесят п'ять кілометрів, це десь чотириста п'ятдесят на паливо плюс амортизацію, і того заробив я сімсот гривень. Е, і попрацював я, звичайно, там трішки більше чотирьох годин, зараз е, початок одинадцятої. Взагалі не йде робота, не знаю чому, можливо, це в мене сьогодні тільки так, але ні коефіцієнтів, ні замовлень, нічого немає. Ось зараз піймав замовлення додому, думаю, все, їду я додому займатися своїми справами, там є що поробити. В ефірі вже з'явилися замовлення. Десята, там початок одинадцятої. Хоча в дев'ять ранку я був на Теремках і мені нічого не давало. Я там ледве один і шість піймав коефіцієнт, поїхав за триста двадцять е, там на Чорновола. Тому не знаю, якийсь не дуже взагалі день, нічого не вийшло заробити, але поїду зараз позаймаюся справою, справами і думаю, можливо, виїду ввечері, якщо будуть сили і я там швидко з усім впораюсь. Диви. один три, один і п'ять просто в ефірі зараз висять. При тому, що годину тому, ніби дев'ята ранку, там час пік, взагалі нічого не було в ефірі, там жодного замовлення, і по фільтрам нічого не заходило. І болт так само включив, взагалі коефіцієнти не горіли. Ну таке щось, якщо чесно. Це як закон подлості називається. Четверг, одинадцята тридцять ранку, проїхав я сьогодні сто п'ятдесят кілометрів майже. І виїхав о п'ятій ранку, що було дуже гарною ідеєю, тому що зранку я прямо з ефіра ловив замовлення з кофом два, три штуки підряд. Правда, не супер длінні, там одне за три кілометри двісті гривень була сума, потім за шість кілометрів триста п'ятдесят, щось типу такого. Але все одно приємно, тим більше враховуючи, що замовлення брав з ефіру. Так, сто п'ятдесят кілометрів я проїхав по шість гривень паливо плюс амортизація, виходить разом дев'ятсот гривень. Касу зробив я дві тисячі чотириста, катався виключно по уклону сьогодні, бо щось нічого такого нормального не давав. І виходить, від двох тисяч чотириста віднімаємо дев'ятсот, виходить тисяча п'ятсот гривень за шість з половиною годин я сьогодні заробив чистими. І це цілком непогано. Порівнюючи з вчорашнім днем, який для мене взагалі нульовий був, вівторок також такий собі, то сьогодні дуже гарний день. Єдина помилка була, я сьогодні о восьмій ранку оказався на Бориспільській і піймав замовлення з гарним кофом в Гнідин. Думаю, та скільки в той Гнідин їхати, там зараз буквально п'ятнадцять хвилин по трасі. І звідти вже там восьма двадцять, восьма тридцять ранку, якраз час пік, можна піймати якесь замовлення там, скажімо, до метро Бориспільська.
і далі кататися. Але не тут, не так гадалось, точніше, не так сталося, як гадалося. Тому що прочекав я там хвилин двадцять, взяв місцевій кав'ярні кави, попив, нічого не піймав, вже виставив е, швидкий пошук, включив болт, радіус там на чотири кілометри, прочекав, нічого не давало, поїхав е, в Бортничі пустий, в Бортничах також нічого не давало нормально, там якісь вообще голі замовлення по сто двадцять гривень, е, не захотів я їх брати, і виходить, поїхав я далі вже до Бориспольської і з Червоного Хутора взяв перше замовлення і нормально. Того виходить десь кілометрів п'ятнадцять майже, десь я проїхав впусту сьогодні. Але, як кажуть, треба вчитися на своїх помилках. Уже десь другий, третій раз я так попадаю, що зранку виїжджаю десь, е, типу, за місто і думаю, що повинні бути там гарні замовлення. Це ж, типу, всі утром їдуть е, в Київ, але не завжди так виходить, як хочеться. Тому ось такий гарний день. Далі буде п'ятниця і підсумки, що ж вийшло за тиждень заробити. П'ятниця, десята двадцять, і поїхав я додому порожній. Чому порожній? Тому що, е, по-перше, простояв на Либідській хвилин двадцять-двадцять п'ять, виставився додому і нічого, в принципі, не давало. Тому вирішив їхати пустий, адже є куча справ. Перше, це заїхав на Екзіст, ось забрав муфту кондиціонера, тому що в мене не працює в машині кондиціонер. І це втора причина, чому я так рано поїхав додому, тому що спека нереальна. Чорна машина нагрівається вже двадцять один градус, плюс, е, сонце, жодної хмаринки на небі немає. Сонце ж мало жесть, і без кондиціонера взагалі нереально кататися. Тому замовив, е, муфту, у мене згоріла катушка, е, спробую сьогодні замінити, і щоб десь хоча б о четвертій, о п'ятій вечора виїхати, попрацювати далі, добивати касу. Адже в п'ятницю основна робота десь починається з четвертої, з п'ятої до сьомої, восьмої десь вечора. І потім уже перед комендантською. А оцей період десь з сьомої по десяту, такий провал по роботі. Е, немає такої роботи сильно, тому якось так. Плюс на дванадцяту мені потрібно ще заїхати, зробити, е, розвал, записався. Там, е, робив задню ходову. Тому якось така ситуація. Проїхав я сьогодні, до речі, сто двадцять кілометрів, виїхав о п'ятій ранку, пропрацював, виходить, я п'ять годин. Десь так. Тому що навіть трошки менше, тому що я виїхав в п'ять п'ятнадцять, а без десяти десять я вже стояв на Либідській, чекав замовлення в сторону дому і, в принципі, нічого не давало мені. Тому вирішив їхати пустий, тут на Васильківський Екзіст магазин. Думаю, по путі зас-, ну, заскочу, заберу запчасті. І касу зробив дві тисячі гривень. В принципі, день непоганий був по роботі. А от те, що спека вже без кондиціонера, блін, я не знаю, як люди катаються без кондиціонера. Е, хоча я колись теж катався, але не знаю, тоді наче не так було спекотно на Фієсті. Може, із-за того, що Фієста була сіра і вона не так нагрівалася, а в Сонаті це просто, там, починаючи з плюс п'ятнадцять і все, в машині не, неможливо знаходитись.
Е, приходиться відкривати вікна, шумить, голова болить від вітра, від шума, і якось така собі робота. Тому надо, сьогодні треба замінити муфту і кататися вже з комфортом. Коротше, майже комендантська, я вже вдома, і до висновків, що вийшло заробити. Короткий висновок: п'ятниця взагалі була ніякою абсолютно. Я так зрозумів, люди пороз'їжджалися по селам святкувати Пасху, тому в Києві людей мало, роботи мало. Получається, повторно виїхав я о сімнадцятій двадцять, відразу піймав з кофом два гарне замовлення. Думаю, о, клас, робота є, все, поїхали ще там в направленні центра. Але не тут то було, як то кажуть. Приїхав я на Солом'янську, ну, в районі Солом'янської площі, простояв я там хвилин двадцять п'ять. Замовлення в ефірі, звісно, були, але таке щось. Ну, кофе там один і чотири, максимум один і п'ять, але не туди, куди мені потрібно. По факту просто я хвилин двадцять п'ять взяв замовлення з кофом один сорок п'ять. І так само доїхав, на, ну, приїхав на Теремки назад з цим замовленням, простояв там хвилин п'ятнадцять. І так більше стояв, чим працював, тому що роботи взагалі ніякої. Додому, виходить, я піймав о двадцять третій нуль п'ять замовлення шістнадцять за сімсот, там майже, там шістсот вісімдесят, щось таке було, за шістнадцять кілометрів з кофом два і два, і я розумію, це максимально найкраще, що я взагалі міг піймати е, сьогодні. Тому що я в двадцять три нуль п'ять піймав замовлення, типу, почав їхати, думаю, блін, може треба було не брати його, почекати там хоча б два і п'ять три, як завжди буває, тому що там через хвилин десять, десь двадцять третя п'ятнадцять, е, робота типу, типу краще. Але я привіз це замовлення, дивлюсь в ефір, а кофе взагалі по місту потухли. От навіть центр там трішки жовтеньким світилося. І я розумію, блін, клас, <clears throat> це максимально круте, що я взагалі міг сьогодні піймати і поїхати. Тому якось отака вийшла робоча п'ятниця, не дуже прибуткова. Але є головний плюс, я зробив кондиціонер. І це прям кайф працювати з кондиціонером, тому що в таку спеку це просто жесть. Як в мене є знайомий один, получається, в тому році, це літом, коли була максимальна спека, коли ще світло виключали, і він таксував з восьмої до сьомої десь кожного дня без кондиціонера. У нього в машині не працював кондиціонер. Я його питаю, блін, ти прикалуєшся, типу, як можна їздити? Спека така нереальна. От, ти просто на вулицю виходиш, а вже тече, ти сідаєш в машину, там ікс два температура. А він каже, та нормально, в принципі, каже, я там малої взяв присипочку, каже, всі міста собі там посипав, де потіє і прилипає, коротше, натирає. І нормально, типу, можна кататися. Тому я в мене два дня не працював кондиціонер, я теж дружині кажу, там малого ніякої присипочки немає, типу, посипати, бо теж вже все потіє, все злипається, скажімо так. Але тут, не знаю, важко, важко в чорній машині працювати без кондиціонера в таку спеку, коли сонце світить, це просто жах.
А до висновків е, тижня, я там точно не, не пам'ятаю всю касу, скільки я пробіг, е, там пробіг, е, все таке. На монтажі, звичайно, я це все докладу десь отут або тут, не, неважливо. Все порахую, все напишу, що вийшло заробити. Десь по відчуттям, по пам'яті, це десь тисяч одинадцять. І враховуючи, що десь тридцять відсотків це виходить на паливо і амортизацію, десь три з половиною чотири тисячі, ну десь три з половиною три, мабуть, уйшло на паливо, а решта моє, скажімо так. Тому дуже маленька каса, будемо суботу-неділю добивати, адже ну, мінімум хоча б сімнадцять-вісімнадцять тисяч повинна бути каса в тиждень, щоб взагалі хоч щось заробляти. Адже все дорожчає, ціни ростуть, а доходи наші ні. Тому чекаємо літо, може літом буде, буде гарна робота і будемо багато заробляти. Тому будемо суботу-неділю добивати, якщо робота буде, тому що, я так зрозумів, люди пороз'їжджалися. І дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки, може у вас краще, може це в мене такий, я невезучий цей тиждень попався, нічого не заробив, у вас все типу класно. Пишіть, що ви заробили, ваші думки, підписуйтесь на канал, звичайно, палець вверх вниз, кому що подобається, і всім пока!